Black Mamba Bataus, щоб ви розуміли, чорна, класична, дуже добротна. Ось така виглядає міцна, витримує до 150 кг, дуже надійна і на максимальному фулі. Дивіться, серворуль має у нас, значить. Чик, ти собі регулюєш любе положення своєї спини. Динамо втулка в фарі стоїть в колесі, щоб сюди йшла енергія. Резина в нас ще нормальна, не порепана, ще пару років можна їздити. Резина Швальба німецька, марафон. Алюмінієві обода усилені, крила довгі, щоб вам не хляпало нікуди. Рама, бачите, як все зроблено, усилена з багажником. Багажник дуже добротний, міцний. 70 кг для нього то ніщо. Планетарна втулка Nexus 7. Дуже нема надійнішої системи за неї. Ланцюг все захищений від піска, від пилюки. Як бачите, від всього. Дивіться, яке гельове, широке, добротне, комфортне сідло стоїть. Бергамонт бренда. Тут у нас амортизація теж стоїть, щоб вам було по спині комфортно глушити цю вібрацію. Тут, значить, у нас, дивіться, вилучка амортизаційна. Ну, наріз десь, напевно, мінімум 1,75 м до 1,90 м. Подивіться, що то за апарат. На ролерних гальмах. Дивіться, яка підніжка, як в мотоциклу. Замочок замикати, заднє колесо є. Педаля йдуть в комплекті. Ціна 8950. Комусь буде цікавий такий велосипедик добротний, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої змоги, не засмучуйтесь. Надіслемо вам новою поштою без жодних проблем.